Мої вітання. Хочу вам показати, що я сьогодні зварила на обід. Отут в мене зварена така зубка, бачите, фасольова. Ще усе парує. Добавила філе курине. Я його обсмажувала. От, лишила ще до гороху. Давненько не варила гороху. От. З вечора я його замочила. Дуже скоро зварився. Купляла в АТБ такими половинками. Дуже добрий горох. Так що, отакий в мене обід. Що ви наварили, розкажіть мені. От, вже поналивала, понасипала. От така в мене супничка є. Дуже її полюбляю. Подивіться, яка краса. Горох я взагалі дуже давно не варила. Бачите, він постояв трішки і загус. От спочатку я вам показала, наче ріденький. Ні-ні, бачите, який густий. Добрий. І відкрила кабачки. То такі кабачки, вони були старші. Не знала, що з ними робити, але закрила з чесничком, спеціями. Ще перчик був болгарський, <laughs> але перчик я з'їла першим. І дуже шкодую, що мало закрила кабачків. Дуже шкодую. Ну, одну банку 1,5-літрову. І все, вже доїдаю. <laughs> І от зробила каву з вершками. Хто обідає, або снідає, або вечеряє, бо я не знаю, коли ви будете дивитися це моє відео. Усім смачного бажаю, міцного-міцного здоров'я, щастя, любові, поваги, уваги, що немаловажно, від ваших оточуючих. На сьогодні гарно дуже, соняшно. Покажу ще вам свою пуансетію, хто не бачив. Дуже гарна квітка. Ще її називають Різдвяна зірка. Отож, мої дорогенькі, смачного ще раз вам. І будьте всі здорові, дужі, крепкі, сильні. Миру усім нам і перемоги нашій рідній ненці Україні. До побачення. Я рада, хто підписався на мій канал, хто мене дивиться. Мені це дуже-дуже приємно. Хай щастить, друзі!